Навина, 13 розділ. А Ісус постарівся й увійшов у дні. І сказав Господь до нього: ти постарівся та ввійшов у дні, а краю позостається ще дуже багато, щоб посісти його. Оце позосталий край, усі округи филистимські і весь Гешурей, від Шіхору, що навпроти Єгипту, і аж до границі Екрону на північ, що до Хананеянина, залічений 5 филистимських князів: Азацький, Ашдонський, Ашкелонський, Гаттійський і Екронський та Аввеї. Від півдня вся ханаанська земля та Маера, що Сидонська, аж до Афеки, аж до Аморейської границі. Гівлейська земля і весь Ливан на схід сонця від Баал-Гаду під горою Гермон аж до входу до Хамату. Усіх мешканців гір від Ливану аж до Місфероту Маїму, усіх сидонян. Я повиганяю їх перед Ізраїлевими синами. Тільки поділи її жеребком на спадок Ізраїлеві, як я наказав був тобі. А тепер поділи цей край на спадок 9 племенам та половині племени Манасіїному. Разом із ним Рувимові та Гадові взяли свій спадок, що дав їм Мойсей по той бік Йордану на схід, як дав їм Мойсей, раб Господній. Від Ароеру, що на березі Арнонського потоку, і місто, що серед тієї долини, і вся Медевська рівнина аж до Дівону. І всі міста Сигона, царя Аморейського, що царював у Хешбоні, аж до границі Аммонових синів. І Гілеад, і границя Гешурейська та Маахейська, і вся гора Гермон, і весь Башан аж до Салхи, усе царство Ога в Башані, що царював в Ашроті та в Едреї. Він позостався з останку Рафаїв, а Мойсей повбивав їх та повиганяв їх. І не вигнали Ізраїлеві сини Гешуреянина і Махатеянина, і сидів Гешур та Махаат серед Ізраїля, і так є аж до цього дня. Тільки Левієвому племені не дав він спадку, огняні жертви Господа Бога Ізраїля, то спадок його, як говорив був йому. І дав Мойсей племені Рувимових синів спадок за їхніми родинами. І була їм границя від Ароеру, що на березі Арнонського потоку, і місто, що серед тієї долини, і вся рівнина при Медеві, Хешбон і всі міста його, що на рівнині Дівон, і Бамот-Баал, і Бет-Баал-Меон, і Ягца, і Кедемон, і Мефаат, і Кір'ятаїм, і Сівма, і Церет-Гашшахасар на горі Емеку, і Бет-Пеор, і узбіччя Пізгі, і Бет-Гіємошот, І всі міста рівнини, і все царство Сигона, царя Аморейського, що царював у Хешбоні, що Мойсей убив його та мідіанських начальників Евія, і Рекема, і Цура, і Хура, і Реву, і Сигонових князів, мешканців того краю. А Валаама, Беорового сина, чарівника, Ізраїлеві сини забили мечем, серед інших, яких вони побили. І була границя Рувимових синів, Йордан і границя. Це спадок Рувимових синів на їхніми родами, їхні міста та їхні оселі. І дав Мойсей Гадовому племені, синам Гада за їхніми родами. І була їм границя Язер і всі гілеадські міста, і половина краю Аммонових синів аж до Ароеру, що навпроти Рабби. А з Хешбону аж до Рамат, Гаміцпі й Бетоніму, а від Маханаїму аж до границі Девіру. І в долині Бет-Гараму, і Бет-Німра, і Сукот, і Цафон, останок царства Сигона, царя Хешбонського, Йордан і границя аж до кінця озера Кіннерет по тім боці Йордану на схід. Це спадок Гадових синів за їхніми родами, міста та їхні оселі. І дав Мойсей половині племени Манасіїного, і воно було половині племени Манасіїних синів за їхніми родами. І була їхня границя від Манахаїму увесь Башан, усе царство Ага, царя Башанського, і всі села Яїру, що в Башані, 60 міст. А половина Гілеаду, і Аштарот, і Едрея, міста Огового царства в Башані, синам Махіра, Манасійного сина, половині синів Махіра за їхніми родами. Оце те, що Мойсей дав на спадок в Моавських степах по тім боці Йордану на схід. А Левієвому племені Мойсей не дав спадку. Господь Бог Ізраїлів, він їхній спадок, як говорив їм.